Квашені яблуки в гарбузі. Квасила сорт Айдаред. Ну от, приготувала гарбузю. У мене стара ця ще алюмінієва 10-літрова каструлька. І хай собі вариться, накришила, водою залила. Порядок. Гарбуз наш зварився, і тепер ми його помнемо, пюре зробимо. 200-грамовий стакан солі, кам'яної, ясне діло, гарненько перемішуємо. От. Зараз кипне і виключаємо. Де там який шматочок не роздавився, нічого страшного. А як невеликий, то не біда. Закипить, виключаю і хай повністю охолоняє, щоб гарбуз був холодненький. Ось намила яблучок я, це 10-літрове відро, і заливаю вареним охолодженим гарбузом. Залила і тепер щільно закриваю, воно якраз трошки яблучки присядуть, закриються вони гарбузом і буде порядок. Закривати треба щільно, щоб повітря не заходило. І тепер відеречко відправляю в погреб і десь через 45 діб будуть готові яблука. Ну, справа в тому, процес квасіння залежить і від температури, від багатьох, можна сказати, факторів, але в погребі 45 діб.